Всім привіт, біля камери я, Fishing_UA, і сьогодні ми вирушили з другом на рибалочку. Думаємо щось вловити. А якщо ні, гадати не будемо. Будемо бачили на ділі. Підходимо до такого ж самого озера, як я був в літі ловив тут. Ну, не клювало тоді, було не та погода і не та пора. Ну то що я вам скажу, любі друзі? Не будемо гадали, а будемо на ділі споглядали. Так що приємного перегляду. Так, зараз будемо розмішували прикормку нашу. Зараз ся бавили з тою. Будемо зараз з рибком ся бавили, як я кажу. Рибка в годі, а влапати. Риба в воді і лапати годі. Так. Десь поки що тако хватить. Поки що тако, надіюсь, хватить, а так? Думаю, що та прикормка ще й нормальна, а то може скиснути. Вона вже рік стоїть. Я їх ще тоді і в літі купляв. Представляєш? Вона вже рік стоїть. Ще я як її в червні купив, так як вона в мене стояла. Таке озеро чудове. До речі, вода, ну, попереднім, як я сказав, то вона впала вода, але як порівняно в літі, то, до речі, багатенько води є. Багатенько. Ну і що, зараз будемо закидалися наразі. Понабиваємо вудки і повернемося до вас. Будемо ми набивали нашу вудочку. Пройшло, ну так, дуже трошки часу, десь хвилин, певно, 10 я замотав її. Кормушку дав нову, а то якась вона потріпана була вся, якась така собі. Зараз одон друг вже розкинув вудки, а я ще ні, я ще з тим все ввожу, бавлюся. Так. Будемо ловили на черв'яка в даний момент і на кука. Не знаю, може дедалі ми поміняємо наші наживки. Все, покльовка вже є, ура! Тут гачок здоровий, ти що? На акулу. Певно, гачки менші беруть, щоб сомів ловити, ніж в мене на кормушці. Так. З тим хробаком не можу натягнути. Руки ся трясуть. Йой. Не можу натягнути, руки ся трясуть. Що то таке? А?
Сос. А, все.
Так. Є. Робимося з тим, що бавили. Куки поки ті зісипав. Сюди деякі. О. Наче буде кльов чи ні? Не знаєш? Я точно теж не знаю. Ну та ж, тільки що була покльовка. Йой. Йой-йой-йой-йой. І завжди. Треба буде зараз щось підставку зробити, а то я не взяв. Прошляпив той момент з тої підставки. О! Ти що? Так. Будемо поки що далі дивилися по тому всьому. Дорогі друзі, пройшла майже 1,5 години пройшло. Нічого не клює, будемо вудочки помалу я перезакидав. Щось якось мене це не дуже радує, якщо би так сказати. Щось не клює. Сумно. Печально. Лапаю на фідер. Фідер Патріот. А, тут нема нічого. Нема нічого. Кормушечки пусті, якщо. Так, я вже перенабив. Будемо помалу закидали. Так. Якось непривично на фідер ловити. Завжди ловив на крокодила, то щось. Сьогодні вирішив половити ще й на фідера. Опа. Щось далековато полетів. Закид 150 плюс. Ой-ё-моё. Блях. Опа. Тако. Ідеально. Будемо монстра зараз перекидали. Той крокодил. То і натуральний крокодил. На нього я вже і курчі витягую, все, що воно не хочеш і хочеш. Ти собі представиш?
А? Чому я не здивований, що тут нічого нема? Так, була якась покльовка. Може, щось сидить, не знаю. Ну, вроді би, ніби не дає відсічу. Ні. Немає. Нема. Немає, немає. Та й пусто. Перед тим був за дві покльовки вловив два карася, але тут навіть немає нічого. Був вловив два карася. Я ж там був вудочку закинув. Перекинув точніше. І того ми зараз ще другом сидимо. Щось на крокодил було почало клювати, но надіюся, що буде подальший розвиток тої покльовки, можна так сказати. І що я можу сказати? Зараз перенасаджу і закидаю. Ех, рубака. Баньку дай, я собі там достану. О, ніфіга собі, рубак. Так. Ох ти що. Звук розпаду СССР. Ай-яй-яй. Мухи тнут. Що це прямо і пропорційно боляче. Щось упустило на тому, на крокодилі. Треба буде його зараз витягнути. Там сіпало, сіпало, зараз попустило. Я думаю, там вже немає нічого. Або щось сидить, або вже немає нічого. Одне з двох. Тобто тут 50 на 50. Або є, або нема. Ой, йомай, задуш. Так. Ну, цей момент на монтажі виріжемо, якби. Чи ні, не знаю. Подивимо.
Ще би даби закинув.
Я до тебе не попав.
Там.
Та.
Там.
Та не попав, серйозно кажу. Так. То є. Тебе, певно, той. І зараз то будемо витягати. Бо щось в мене дуже не вселяє надію, то що тут сіпало. Ще й хвилі перестали.
О! Є. Напевно. Бо якийсь удар був. А, нема. Нема ніц. Або є, або нема. Якось то дивно. Ні, нема. Був удар. Я почув, як той. Коли витягував, я почув такий удар. Прям.
Алло.
Прям такий нормальний.
Ти не знаю.
Та, тут же тьорки.
Я щось хоче дзвонив.
Єша.
Що обідав?
Так. Щось там глухо. Другу теж щось.
Що?
Нічого поки що не клює. Не будемо відчаювалися.
Та що?
Так.
Не. Так. Мальок. Гані.
А чо?
Чого не дзвонив?
Хто?
Хоп.
Ага.
Ти ж не дзвониш обідав.
А, ну та.
Коли би сховали?
Тс. Він би ще коли мав приїхати. А то щось він нас надурив.
І як там пішов карпиху. Там таке жирне було.
Угу. Я не знаю, може того десь кину біля берега. Як думаєш? Я щось не бачу там перспективи в тому кидання на тую серед.
Ну йо, ну йо.
Опа.
Ну йо.
Покльовка в прямому ефірі, якщо. Треба буде зараз забрати свого.
А то виріжеш.
Угу. А чо? Покльовка в прямому ефірі. Так, там є щось, нема. Треба щось ще чудити зараз, бо то ніц не бере ще. А мене так само дьоргало. А я як витягав, я почув такий удар, типу пішло проти мене і все, і так послабило. Так послаблено. О. О, а то кидаю там на середину і ніц нема. Хоча тут і під берегом нормальна глибина.
Біля вода.
Так. Що, якщо вам цікаво щодо улову, то такі два невеликих карася. Я їх все рівно відпущу, бо най ще підростуть. Най ще поки підростуть. Треба би було ще трохи підтягнути. Отже, підводимо підсумки рибалки, ніц ми так і не вловили. Збираємося ми помалу додому. І що? Ну тут в мене щось було клювало і мого друга на танті вудки. Ну, не знаю, як будемо витягали, буде видно, чи там ще щось є, чи щось сидить, чи не сидить. Ну, будемо зараз бачити. Ну, в основному, взагалі, глухо було. У мене камера сіла. Я не замітив, у мене така покльовка була. Так прям таку паровоза, можна сказати, завалило і так. Щось тягнемо, але напевно це нічого. Але напевно це нічого. Так що я також витягую. І це вже фінал сьогоднішньої рибалки для нас. Правда, печально те, що майже нічого не вловили. Дуже печально.
Я ще закидую.
Та наш. І так же це. І той. Печально. Ну, надію, ще в суботу з вами побачуся. Як не ми разом, так сам. Точно. Напевно. <laughs> Не знаю. Не даю гарантій, але так може бути. В планах ще піду в суботу. Хочу ще якесь відео для вас записати, якщо воно вийде. Ну, так вже сонечко заходить. Та пташки так там вдалині співають. Так. Так. Поки що треба все складати. А не план. Плани можна пізніше складати, ні? Треба зараз ще якось тут. Добре. Підключуся до вас вже трошки пізніше. І на цій, можливо, сумній, можливо, веселій ноті ми завершуємо свою риболовлю. Йдемо додому, так і нічого не вловили, ну, якщо так сказати, нормального. Вловили два маленькі карасика, але відпустили. Ну а що такого брати? Ну йдемо додому.
І всім до нових зустрічей. Дякую, що ви дивитеся мене та й ставте вподобайку, підписуйтеся, щоб просувати україномовний контент у Ютубі, щоб в мене була мотивація ще раз для вас записувати відео. Ну, бувайте тоді!